А що перебіжимось? Та ми йдемо туди, куди треба, блін. На тобі. Щось я відкрив, та? Такий звук був, ніби відкриття якесь локації. На. Так, поневолювач. Ага. Так, діамант. Куди я йду, що я роблю? Та туди пішла. Що, немає його, не буде? А, во він є. А, він у нас цей лучник. Все. Вроді ще хтось стріляв. Або то мені здалося. Йдемо далі. О! Нарешті я знайшов те, що треба. Так, далеко? Ну ні, недалеко.
Здесь что-то не так. Будь осторожнее, у нас могут появиться проблемы.
Добре. Проблеми, моє друге ім'я. Ого, я таких ще їхніх не бачив хаток.
То щось новеньке. Стоп, чекай, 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 стоп, не туди. А, ні, все добре. Пішли. Збережемося, то я не пам'ятаю, коли останній раз зберігався. О. Ну давай тоді так. Де мій солов'їний? Промазав. Вбив.
А ты еще откуда? Будешь знать.
Оце так поворот. Вон, бачу один. Ого, ти їх тут, коротше, купа, але. Як мені туди попасти? О, скрадання. Збільшено. Давай попробуємо зараз звідси попасти в нього. Де він є?
Зайдем в дом или в пещеру, хоть куда-нибудь, лишь бы подальше от этого.
Ти що на приколі, який дім, печера? Так, яйце риби вбивці не маю. Буду мати. Де вони там є? Щось не видно. Ану, стоп.
Я не любительница солнечных ванн, но даже они лучше, чем это.
Добре. Оп, мене засікли, та? Де воно там є? А, вон.
А ты еще откуда?
Коротше, не вийшло, ти потихенькому. Так, добре. На неї напали, я тебе спасу. Пішли. Хоба. Йой, ну тут в них і ходи різні.
Не повезло тебе.
То точно, йому не повезло, ми його в кут загнали, зараз ми його тут. Стоп, чекай, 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 чекай. Поневолювання. Є. Опс.
Будешь знать.
Все? Ладно, тоді. Якщо все, тут весь швиденько. Перебіжимося, пошниряємо, що є. О, тут що? Нічого собі. Так просто собі валяються. Ох ти що. Ой-ой. Ой-ой. Не, не дострибну. О, фу. Я вже думав, що треба буде стрибати вниз. Тут що? О. Добре. Дальше куди? Добре. Ще є. Бляха, то скільки вас тут? О, ще двоє є.
А ты еще откуда?
Так. Зброя.
Так, ще раз. А хто то маленький? Вони що, теж маленькі? Вони вроді би ніхто з них не має маленької душі. Ого! Він так на мене напав. Ну добре, давай тако поневолювач душ. Дякую.
Готово.
Ого. Ото він відлетів. Дивися, тут ходів і ходів. О, тут щось є. На продаж. Можна взяти. Невідома книжка. Том 4, та? О, принести. О. Так, окей, куди дальше? Ого. А, сходити вниз треба, та? Перлина, гранат, ого. О, ні, то то, що я думаю. О, ну давай.
А ты еще откуда?
Де воно є?
Будешь знать.
Да, заставка, конечно. Треба ще допрацювати. О, гранат. Ну що, ще трошки?
Нура. Оп, стоп. Ходи сюди. Ходи сюди. Ходи сюди. Ходи сюди. Ходи сюди. Ходи сюди. Куди ти йдеш так? Та що в тебе з тими каміннями? Постійно на них лізеш.
Кто там?
Ого. Ну, давай, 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 давай.
Пока можно. Готово.
Окей. Пішли далі. Так, збережемося. Ну що, фінішна пряма? Ой-о. О! Та. Нарешті.
Тебе удалось добраться до дорожного святилища сияния, посвященный.
Прикинь.
Хочешь почтить святые? Да пребудет с тобой благословение Ауриэля на пути к внутреннему святилищу и окончательному просветлению.
Так. Нарешті. Я думав, то вже не закінчиться. Так, тут у нас тепер що?